Інколи так і люди і кажуть, що а я не вважаю, а я не рахую, що це зло, або я не рахую, що це гріх. Дорогі мої, то не так важливо, чи ти рахуєш, що це гріх, чи не рахуєш. Важливо, що Бог це рахує. Тому в Святому Писанні ми можемо прочитати: робив добре в очах Бога, або зло в очах Бога робив. Чому додано це в очах Бога? Бо може в людських очах може робив добре, але в очах Божих робив зло. Перше значення цього дерева – пізнання добра і зла – це вирішувати про те, що є для мене добре, що є зле. Натомість це є прерогатива Бога. Це означає, що це дерево відрізняє мене і Бога. Я мушу мати таке дерево, що о, <laughs> я не є Богом. То Бог вирішує, то не я вирішую. Може, йдеться теж про таку духовну поставу, такої духовної розділеності, що я хочу і з Богом мати стосунки, з добром, ну, але теж не проти грішити. Так, мені подобається і помолитися, і, і Біблію прочитати, але потім і погрішити трохи. І Бог каже: о, ні,